Привіт, друзі! Ласкаво прошу на наш канал. Якщо вам подобається експериментувати з незвичними рецептами та відкривати для себе нові гастрономічні горизонти, то сьогоднішнє відео саме для вас. Ми розповімо вам про ріпу. Цей овоч останнім часом став дуже популярним у багатьох європейських кухнях, зокрема в українській, і ми приготуємо з нього кілька смачних страв. Тож, давайте почнемо. Ріпа – це овоч, який не так вже й давно став модним і популярним у багатьох країнах. Вона активно використовується у Франції, Австрії, Швейцарії та, звісно, в нашій рідній Україні. Сьогодні ми приготуємо з ріпи декілька цікавих страв. Почнемо з дуже незвичайного рецепту – морозиво з ріпи. Для цього нам знадобиться 500 грамів молока, 300 грамів цукру, 300 грамів сиропу глюкози, 50 грамів лимонного соку, 660 грамів маринованої в рисовому оцті та тонко нарізаної ріпи, подрібненої в блендері. Спочатку закип'ятіть молоко разом з цукром та сиропом глюкози. Дайте суміші трохи охолонути, потім додайте лимонний сік і подрібнену ріпу. Все добре перемішайте і поставте в морозильник на 4-5 годин. Готове морозиво виходить з унікальним смаком, який точно здивує ваших гостей. Наступний рецепт – це чіпси з ріпи. В Швейцарії, Австрії та Німеччині вони дуже популярні. Для цього почистіть ріпу, наріжте її тонкими кружечками та висушіть протягом декількох днів, додавши сіль, сушений часник та зелень за смаком. Такі чіпси підходять до пива не гірше картопляних, але вони набагато корисніші, адже містять багато калію, кальцію та вітамінів. А ось цікавий факт: у швейцарському місті Ріхтерсвіль ріпу люблять настільки, що кожну другу суботу листопада привозять на центральну площу більше 25 тонн цього овоча. Ця подія навіть увійшла до книги рекордів Гіннеса. Також з ріпи можна приготувати коктейлі. Ось вам одне з поширених поєднань: змішайте сік ріпи з малиновим, ананасовим або апельсиновим соком у пропорції 1 до 3. Щоб здивувати гостей, можна змішати сік ріпи з томатним соком з м'якоттю та подрібненим часником. І наостанок, найспоконвічніша страва – парена ріпа. Якщо гасити ріпу без додаткових інгредієнтів, вона нагадує кабачок, але твердіша. Проте з вершковим маслом або в молоці вона набуває надзвичайно ніжного смаку. Найкраще гасити ріпу цілком з шкіркою у пароварці близько 20 хвилин. Ось і все, проста та смачна їжа. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався цей відеорецепт, не забудьте підписатися на канал, залишити лайк та коментар. До нових зустрічей і приємного вам апетиту!